Відгадайте загадку і дізнаєтеся, про що буде йтися мова на сьогоднішньому уроці. В теплий дощик народився, парасолькою накрився. Може б, з лісу пострибав, якби другу ногу мав. Правильно, діти, це гриби. І сьогодні на уроці ми з вами більше дізнаємося про гриби, про їх будову, а також значення у природі. Царство грибів дуже різноманітне. Ученим відомо близько 100 тисяч видів цих організмів. Гриби мають усі ознаки організмів. Вони дихають, живляться, ростуть, розмножуються і відмирають. Однак гриби – особливі організми, бо відрізняються і від рослин, і від тварин. Гриби, які ми часто бачимо в лісі, складаються із шапки і ніжки. Це плодове тіло гриба. Під землею від ніжок тягнуться в різні боки білі нитки. Це грибниця, підземна частина гриба. Гриби не можуть самі виробляти для себе поживні речовини, як рослини. Вони поглинають поживні речовини з решток рослин і тварин, що є в ґрунті. При цьому гриби сприяють руйнуванню відмерлих рослин і тварин та утворенню перегною. Багато грибів у лісі тісно співіснують з деревами. Нитки грибниці зростаються з корінням дерев і допомагають їм всмоктувати з ґрунту воду і солі. В обмін від рослин гриби отримують готові поживні речовини, тому гриби й дерева потрібні один одному. Гриби потрібні лісу ще й тому, що ними живиться багато тварин. Здається, немає нічого особливого в печерицях, опеньках чи красенях білих грибах. Проте гриби – істоти загадкові. Вони можуть з'являтися ніби з нічого за лічені години. Погодьтеся, цвіль у сирих приміщеннях або пліснява на продуктах зовні не мають нічого спільного із шапинковими грибами, які збираються у лісі. Люди навіть не підозрюють, що їх оточує цілий світ грибів-невидимок.
З грибів плісняви виробляють ліки. Для того, щоб випекти хліб або виготовити квас, потрібні мікроскопічні гриби дріжджі. Серед грибів є й такі, що спричиняють тяжкі хвороби в рослин, тварин і людей. Учені об'єднали всі рослини в одну велику групу – царство рослини, а тварин у царство тварини. Куди ж віднести гриби? На рослини і тварин гриби зовсім не схожі. З'ясувалося, що в тілі грибів є речовини, яких немає в рослин, однак вони є в тілі тварин. Хоча цього і замало, щоб гриби вважали тваринами, однак достатньо, щоб не відносити до рослин. Тому вчені виділили гриби в окреме царство.